Добрий день, мої хороші! А ви знаєте дитячу пісеньку «Сорока білобока»? Пропоную вам послухати казку «Сорока білобока», яку написала відома українська письменниця Наталя Забіла. Тож сідайте зручніше і слухайте уважно.
Сорока білобока. Наталя Забіла. У сороки білобоки п'ять малят сороченят. Усі чисто хочуть їсти, треба всім їм дати лад. От сорока білобока поскакала на поріг і до хати працювати поскликала діток всіх. Цей здоровий носить дрова, той швидкий пшоно товче, третій в чашку цідить брашку, а малий млинці пече. Тільки п'ятий хоче спати, помагати не біжить. У садочку, в холодочку ліг на травці та й лежить. У сороки білобоки все вже зроблено як слід. Вся родина й господиня посідали за обід. Ті до кашки, ті до брашки, ще й млинців по п'ять, по шість, але даче хай поплаче, хто не робить, той не їсть. Як почув це братик п'ятий, не схотів на травці спати. Аж підскочив. Як це так? Ви в господі, я в городі, до роботи і я мастак. Ось він полить бараболю й обгортає залюбки, до городу носить воду, поливає огірки. Ще й на вишню, на найвищу лізе ягідок нарвать, вже й приносить вишень досить, щоб усіх почастувать. І сорока білобока не нахвалиться сама. В мене діти працьовиті, зовсім ледарів нема.
Сподобалась вам казка? А про яку пташку говориться у казці? Чи усі дітки допомагали мамі? А чи знаєте ви, чому сороку називають білобоко? Давайте її розглянемо. Якого кольору у сороки крила, хвіст, голова, спинка? Правильно, вони чорні. А бік у сороки якого кольору? Так, білого. Тому сороку називають білобока, бо у неї білі боки. Діти, а скажіть, коли вас пригощають цукерками, що треба казати? Правильно, дякую. А ви когось пригощали або ділилися своїми іграшками? Молодці!
І вам теж подякували, вірно? Отже, дуже гарно, коли ми вміємо бути вдячними. Вдячними бувають навіть котики. Послухайте віршик, який називається «Вдячна киця».
Вдячна киця. Їла Катя паляницю, пригостила нею кицю. Киця бігає по хаті. Чим же я віддячу Каті? Як стемніло, киця в ліжко принесла Катрусі мишку.
Малята, а який цей віршик? Смішний чи ні? А чому він смішний? Так, тому що киця принесла Каті мишку. Ось бачите, діти, як ти щось зробиш добре, то й тобі віддячать. Сподіваюсь, вам було цікаво на занятті. А я з вами прощаюся і кажу вам до побачення. Бувайте!